Росія пропонує мир. Путін закликає перегорнути трагічну сторінку історії та поступово відновлювати відносини з Україною та Європою. Цензурних коментарів немає. Росія пропонує мир. Насправді, черговий раунд мирних переговорів був оголошений Путіним не просто так, а щоб інформаційно перебити саміт миру, який в цей час відбувався у Швейцарії. Але нічого не вийшло. Міжнародна спільнота відреагувала однозначно. Мовляв, ультиматуми щодо капітуляції України не розглядаються. Так званий офіційний представник Кремля Пєсков зробив низку заяв. Мовляв, відсутність легітимності Зеленського не є перешкодою. Та не варто вважати заяву Путіна ультиматумом, бо він не дав жодного терміну, але ситуація на фронті динамічно змінюється. Однак до казок вусиків Кремля всі вже звикли давно, і реакція була відповідною. Взагалі-то потік роз'яснень відносно так званих путінських мирних ініціатив прямо вказує на те, що його ультиматум провалився одразу ж після оголошення. Навіть Дугін заявив, що найпрекрасніше в запропонованому Путіним плані те, що він не здійснений. Але найбільш влучно та іронічно прокоментувала путінську маячню прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Мені не здається особливо ефективною переговорною позицією сказати Україні, що вона має піти з України. Це більше схоже на пропагандистську ініціативу. Якщо серйозно, то наразі масштаб бажань РФ з її можливостями аж ніяк не корелюється. За майже 2,5 роки Великої війни Путін, попри певні успіхи його армії, опинився в ситуації, коли санкції не просто працюють, а вже зачиняють шпарини їхнього обходу. Так звана зона СВО розширилася на 1200 кілометрів в глибину РФ. А підльотний час F-16 до України скорочується буквально на очах і так далі. Тому, коментуючи все, що наговорив Путін, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте констатував наступне. Те, що Путін вийшов з цією, так би мовити, мирною пропозицією, знак того, що він панікує. І це хороші новини.
Кажучи просто, якщо раніше європейські лідери висловлювали глибоке занепокоєння і уникали конфронтації з РФ навіть в своїх заявах, то зараз ситуація стрімко міняється. Варто пам'ятати, що ключовою причиною такої сміливості європейських лідерів є те, що вони перебувають під захистом українського солдата буквально. Тож тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!